Був собі слоник на ім'я Дамбо. Матуся дуже любила його. Проте всі циркові звірі насміхалися з малого через його величезні вуха. Одного дня Дамбо крокував у цирковому параді, та раптом він перечепився через свої вуха, і всі глядачі зареготали. Після параду до циркового шатра прибігли діти. Вони стали дражнити слоника. Дамбо засмутився. Мама Дамбо дуже розгнівалася, затрубила і підхопила хоботом одного з хуліганів. Люди з цирку кинулися на слониху, зв'язали її та замкнули в окремому вагончику. Дамбо залишився сам і дуже сумував за мамою. Мишачку Тімоті стало шкода слоненяти. «Твої вуха прекрасні», – сказав він. Ось так Тімоті й Дамбо стали найкращими друзями. Але нікому більше великі вуха Дамбо не подобалися. Циркові слони не хотіли виступати з ним на одній сцені. Малюка це засмучувало. Дамбо думав, що про виступи йому годі й мріяти, бо він не такий, як усі. Однієї ночі Дамбо наснилося, що він уміє літати. Слоник розповів про це Тімоті, і в того з'явилася ідея. «Дамбо, подивись на свої вуха. Вони ж такі схожі на крила. Ти станеш єдиним у світі слоном, що літає. Просто повір у себе». Слоник прислухався до слів Тімоті і вирішив спробувати. І йому все вдалося. Він змахнув вухами, мов крилами, і полетів. Дамбо здобув славу. Та найкращою винагородою для нього стало те, що його маму звільнили. Вона дуже пишалася своїм синочком і завжди знала, що він особливий. Аліса в країні чудес. Одного дня дівчинка Аліса побачила білого кролика з годинником. Кролик умів говорити і страшенно поспішав. «Я спізнююсь!» – крикнув він і стрибнув у кролячу нору. Аліса була допитливою дівчинкою, тому подалася вслід за кроликом. Вона залізла в нору і зненацька кудись провалилася. Аліса довго летіла вниз, доки не опинилася в країні чудес. Там вона випила якийсь напій і стала зовсім крихітною. А потім вона з'їла якесь печиво і стала дуже великою. Тоді знову випила напій і зменшилася. Трохи згодом Аліса зустріла Труляля і Траляля, двох братів, які розповіли їй кілька чудернацьких історій. На одній з галявин Аліса побачила квіти, які розмовляли і навіть співали. Над квітами кружляли бутербродниці, метелики зі скибочками хліба замість крилиць. Трохи далі в заростях Аліса угледіла гусінь, яка любила мудрувати.
Та все ж Аліса хотіла догнати білого кролика. Їй було цікаво, куди він так запізнюється. Але замість кролика вона зненацька побачила чеширського кота, що сидів на дереві і усміхався. Якби я шукав білого кролика, то спитав би в божевільного капелюшника чи в березневого зайця, сказав кіт і зник так само несподівано, як і з'явився. Аліса знайшла божевільного капелюшника у подвір'ї березневого зайця. Вони сиділи удвох за столом і чаювали. Аж тут прибіг білий кролик і теж сів за стіл. Не дивно, що ти запізнюєшся, сказав кролику капелюшник. Твій годинник відстає аж на 2 дні. Капелюшник схопив годинник, занурив у чай, а потім посипав його цукром і полив джемом. Годинник вибухнув, а білий кролик дременув кудись далі. Аліса засмутилася. Вона знову загубила білого кролика. Але в цій дивній країні на дівчинку чекали й інші чудесії, наприклад, зустріч із червовою королевою. Як виявилося, саме до неї і поспішав кролик. Червова королева командувала армією карт і була страшенно суворою. «Відтяти їй голову!» – вереснула вона, вказавши на Алісу. Аліса все почула, що приречена. І тут почувся голос. Це була її сестра. «Алісо, прокинься!» – гукала вона. Аліса розплющила очі. То це лише сон. Проте дівчинка вирішила, що навіть коли стане дорослою, завжди пам'ятатиме країну чудес. Книга джунглів. Якось пантера на ім'я Багіра прокрадався джунглями і почув дивний звук. Він підійшов до річки та побачив людське дитинча, яке плакало в кошику на розтрощеному човні. Багіра витяг кошик з малюком на берег, а потім відніс його до оселі вовчої родини, в якої нещодавно народилося вовченята. Вовки прийняли хлопчика у свою зграю і назвали його Мауглі. Минали роки, Мауглі зростав разом із вовченятами. Його навчили розмовляти мовою звірів і поводитися по-вовчому. Мауглі почував себе щасливим. Та одного дня все змінилося. Звірі довідалися, що у джунглі повертається злий тигр Шерхан. Цей тигр ненавидів людей, а отже Мауглі загрожувала небезпека. Багіра вважав, що Мауглі повинен швидко покинути джунглі. «Я відведу тебе в поселення людей. Це безпечне місце. Шерхан ні за що не наважиться туди піти». Проте Мауглі не хотів полишати джунглі, тож пручався як міг. Зрештою, Багіра розізлився. «Годі, все, з мене досить, люденя. І тепер живи, як знаєш, наодинці!» – вигукнув він і пішов геть. Мауглі побрів далі вглиб лісу і втрапив у пастку до пітона Каа. На щастя, хлопчику вдалося втекти. Ведмідь Балу, якого Мауглі зустрів у джунглях, спробував навчити його боротися по ведмежому. «А тепер гарчи так, як ведмідь», – наказав Балу, – «лякай мене».
Грррр, загарчав Мауглі. Ні, ні, заперечив Балу. Гарчи, як великий ведмідь, потужніше, ось так. Гарррр. Гарррр, щосили загарчав Мауглі. Але ведмідь із нього вийшов такий собі. Мауглі та Балу розсміялися. І слоном хлопчик виявився не найкращим. Як не крути, у Мауглі не було хобота. А ще з Мауглі вийшла б жахлива мавпа. Мавпам подобалося стрибати по ліанах і кидатися фруктами. Мауглі відчув себе дуже самотнім. Стерв'ятники спробували розрадити його та запросили до своєї зграї, проте хлопчик відмовився. Незабаром Мауглі помітив когось дивовижного. Це була дівчинка. Вона жила в поселенні людей біля ріки. Так Мауглі нарешті опинився там, де було його місце. Бембі! Біля олениці княгині лісу лежав плямистий клубочок. Це був її малюк, який народився зовсім нещодавно. Усі звірята прийшли привітати їх. Малюка назвали Бембі, і він став принцем лісу. Якось Бембі помітив дивних істот. Це пташки, пояснив йому друг зайчик Тампер. Пташки? Крикнув Бембі так голосно, що розлякав їх усіх. Тоді Тампер показав Бембі квіти. Квітка, прошепотів Бембі. Це не квітка, захихотів Тампер. Поглянь, це ж скунс. Минув час, якось Бембі прокинувся й побачив, що озеро перетворилося на щось прозоре й холодне, а земля вкрилася чимось білим і пухнастим. Бембі й Тампер ковзали по льоду і веселилися, хоч ніжки оленятка роз'їжджалися у різні боки. Бембі ще стільки всього потрібно було навчитися. Та одного зимового дня у лісі пролунали постріли. Бембі з мамою кинулися тікати. Проте, коли Бембі прибіг до укриття, мами поряд уже не було. Відтоді на захист оленятка став його батько, князь лісу. Ось так Бембі дізнався, що таке надія. Він сподівався, що згодом усе налагодиться. А коли Бембі подорослішав, він закохався у чарівну оленицю Фелін. Бембі і Фелін були щасливі разом, а тоді знову сталася трагедія. Люди підпалили ліс. Того дня Бембі дізнався, що таке страх. Перебравшись через ріку, звірі дивилися, як вогонь знищує їхні домівки. Але Бембі не полишав надії на краще життя. Настала весна, і ліс знову зазеленів. Тепер Бембі став його князем. У них з Фелін народилися діти – маленький принц і принцеса. Бембі дуже пишався ними. Він думав про те, що йому ще стільки всього треба їх навчити, а головне – сподіватися на краще життя і йти вперед.
Король Лев. Лев Муфаса правив землями прайду. Його маленького сина звали Сімба, і колись у майбутньому він мав стати королем замість батька. Але Шрам, брат Муфаси, прагнув загарбати королівство собі. Він зробив так, що Сімба потрапив у халепу, а коли Муфаса кинувся рятувати сина, Шрам підступно скинув його зі скелі. Сімба не бачив, як це сталося, тож Шрам переконав малого, що батько загинув через нього. У розпачі Сімба подався світ за очі. Далеко-далеко від дому він зустрів кабана Пумбу та суриката Тімона. Друзі навчили левеня правила Акуна Матата. Воно означало «живи собі без турбот». Минув час, Сімба виріс і став дорослим левом. Якось пізнього вечора він, Тімон і Пумба дивилися на зорі. Сімба замислився над тим, чи правильно він вчинив, коли полишив землі прайду. Якось випадково Сімбу знайшла Нала, левиця, з якою він дружив змалечку. Нала розповіла, що Шрам тепер король, і він віддав землі прайду на поталу гієнам. «Ти, законний король», – сказала вона Сімбі, – «тому маєш скинути Шрама з трону і посісти своє місце». Сімба подався до Рафіки, мандрила шамана, який жив на землях прайду. Рафіки відвів молодого лева до озера. Сімба глянув у воду, а тоді підвів голову і побачив відображення батька. «Пильно подивись у себе, Сімбо», – сказав Муфаса. «Пам'ятай, хто ти є. Ти мій син і справжній король». Це надало Сімбі впевненості. Сімба і Шрам зійшлися у двобої. У битві Шрам розкрив таємницю. Він, а не Сімба, убив Муфасу. Сімба знав, що мусить зробити. Він переміг Шрама раз і назавжди. Сімба став законним королем і врятував землі прайду. Він більше ніколи не забував, ким є насправді. Згодом у Сімби й Нали народилася донька, маленька принцеса. На землях прайду запанували мир, злагода та процвітання. 101 далматинець. Далматинці Понго і Петіта жили в невеличкому будинку в Лондоні у родині музиканта Роджера та його дружини Аніти. Одного дня Петіта народила 15 цуценят. Але невдовзі малята зникли. Понго і Петіта були у відчаї. Вони передали сигнал тривоги всім знайомим собакам у місті. Гав, гав, терміново потрібна допомога! Викрадено 15 наших плямистих цуценят! Собаки стали передавати цю вістку далі, і вона долітала аж до навколишніх сіл. Її почули пес полковник і кіт сержант Тіпс.
Здається, я чув гавкіт цуценят у закинутому замку, пригадав Тіпс. Треба перевірити його негайно, рішуче сказав полковник. Вони підкралися до замку. Тіпс пробрався через вікно всередину і побачив там цуценят. Однак їх було значно більше, аж 99 разом із 15 малятами Понго і Петіти. За цуценятами наглядали двоє бандитів – Горщик і Шпала. Щойно Понго і Петіта довідалися, що їхніх дитинчат ув'язнили в замку, то одразу ж вирушили їх визволяти. Той замок належав одній лихій жінці на ім'я Круелла де Віль. Лиходійка Круелла збиралася пошити з хутра щенят шубу. Понго й Петіта відвернули увагу бандитів, яких найняла Круелла, а сержант Тіпс допоміг цуцикам вибратися із замку. Заберемо усіх 99 щенят додому, мовив Понго. Я впевнений, господарі зрозуміють нас. Далматинці викачалися в сажі, аби Круелла їх не впізнала, а потім сіли у фургон, що вирушав до Лондона. Аніта і Роджер невимовно зраділи, коли у їхній будинок забігла зграя цуциків. Вони порахували їх усіх, і Роджер втішено мовив: «Відтепер у нас житиме 101 далматинець, і ми купимо великий будинок за містом».